Отже, пані та панове, я вирішив під'єднатися до Друк Армії і для цього замовив собі три D принтер, це Prusa M K чотири. Якщо замовляти його у складеному варіанті, то він коштує десь на триста євро більше, тому я замовив собі у розібраному варіанті, тобто маємо запчастини і необхідно скласти цей принтер. Для того, щоб його скласти, в нас є онлайн-інструкція, тут все детально розписано крок за кроком. І я вже трошки підготувався, в мене є ось такий cheat sheet для того, щоб можна було визначити, який гвинтик куди йде. Потім в нас є маркери, я не знаю, для чого вони потрібні, але онлайн manual каже, що вони потрібні. І ножиці. Я спробую записати процес, як я буду складати цей принтер на камеру, і, можливо, зроблю з цього відео. Не знаю, що воно вийде чи не вийде, але мета – зібрати цей M K чотири Prusa принтер і під'єднатися до Друк Армії. Що ж, почнемо! І саме перше, що ми тут бачимо, це ось така листівочка від засновника компанії Prusa, це Джозеф Пруса, він чех, і цей принтер виробляється в Європі. І саме через це я вирішив замовити саме Prusa M K чотири, оскільки я бажаю підтримувати, е, європейських виробників, а не китайських. Також в нас є ось така здоровенна книжечка, де можна подивитися, що можна роздрукувати на цьому принтері. Можливо, тут навіть можна відсканувати ці кю ар-коди і, і знайти ці модельки. Е, не знаю, це все я буду досліджувати в майбутньому. Можна навіть друкувати ось такі кронштейни, що досить непогано. Е, але це все буде після того, як я зберу принтер. Так, це що таке? Навіть не знаю. А, це дельта блок живлення. Бачимо один дельта P S U, Power Supply Unit, двадцять чотири вольти. Добре, блок живлення.
Це що таке? Так, це мотор. Мотор нам потрібно буде потім. Спочатку необхідно знайти підставку. От. Зараз я тут подивлюсь. Онлайн manual. Нам треба скласти ось цю штучку. І для цього нам спочатку необхідно знайти ось цю раму. Незважаючи на те, що я ніколи не слідкую мануалам те, що та як виконувати, цього разу я буду використовувати мануал і послідовно виконувати все, як прописано. Тому е, спочатку мені необхідно знайти, де ось ці наші ключі. Отже, нарешті я знайшов, де знаходяться ці всі ключі, плоскогубці та е, відкрутка. І всього то необхідно було прочитати в мануалі. Тут прямо прописано: "The tool package can be found in the fasteners and electronic box." Отже, ось наша fasteners and electronics box. І, звичайно, вони тут були. Просто необхідно бути уважним і читати, що написано. Так, шестигранники і ці торкс ключики на місці. Давайте витягати раму. Це в нас що? Це в нас М три. Нам треба М п'ять. Це електроніка. Ось тут є ціла купа гвинтиків. Так, чи нас, нам треба М п'ять X шістнадцять. Ось М п'ять X шістнадцять R.
Так, для наступного кроку нам необхідно під'єднати ось ці панельки. В нас є одна front plate і rear plate. Uh, there is a sticker with a serial number on the rear plate. Keep it in mind, we use it as a guide to orient the part later on. Do not remove the sticker. Отже, це в нас е, задня панель, це в наш, у нас є стікер. Е, наші ем п'ять екс шістнадцять є наготові. І ще треба чотири ем три ен і. Отже, наступним кроком необхідно вставити ось ці шайбочку всередині ось цих рейок. On the side facing out. Отже, їх необхідно встановити по дві штучки на кожну сторону зі сторони, яка виглядає назовні. Перша пішла, далі друга.
Шли селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, І у кожного смуток і біль на чолі. Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Бо дорога назад то не воля, а у лісі ховатись не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хто з них пісню почав, я не знаю, та вона розлетілась на весь рідний край, щоби знали усі, Україна повстала, хай летить наша пісня аж за небо край, щоби знали усі, Україна повстала, хай летить наша пісня аж за небо край. І не всі повернуться із бою живими, і не всіх зустрічатиме рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля.
Ось і завершився перший чи другий розділ складання цього принтеру ем ка чотири. Воно займає значно більше часу, ніж я очікував, але давайте порівняємо, чи все вийшло так, як вказано на малюнку. Здається, все один до одного, мотор під'єднано, раму встановлено, все під'єднано, навіть маємо додаткові zip-tie для додаткових дротів, коробку з платою встановлено, блок живлення встановлено. Все готове і можна переходити до наступного розділу. Ну що, нарешті цей розділ виконано, і ось мій результат, наче все співпадає один до одного, все як на малюночку, крок за кроком виконано. І ось цей, е, як його можна одною рукою тут порухати, рухається без жодних проблем. Але є й погані новини. Мій малий з'їв усі гумові цукерки і мені нічого не залишилося. Тому рухаємося далі. І наступним кроком в нас буде чіпляння цієї осі на принтер. Тут також чимало маленьких кроків, які я записувати на камеру не буду. Там досить воно все просто, але необхідно виконувати крок за кроком, щоб нічого не сплутати. Тому я запишу лише результат, так само, як і з цим кроком. Ось і завершилася четверта категорія складання цього пруса принтеру. На цьому кроці маємо один мотор ось тут, один мотор ось тут, ще один мотор ось тут. І тепер ось тут має стояти саме головка, яка буде друкувати. І вона може тут рухатися праворуч, ліворуч і також вгору та вниз за допомогою ось цих таких величезних гвинтів. Також я вже під'єднав ось тут кабель чи дріт, і ось тут ще один додатковий також під'єднано. Тепер треба переходити до наступного кроку. Що ж, це був досить складний розділ складання цього принтеру, і ось тут було чимало малесеньких різноманітних деталей, які необхідно було скласти. Маленькі механізми, маленькі гвинтики, шайбочки, ось такі пружинки, все таке інше. Але загалом все досить просто, лише необхідно виконувати інструкції крок за кроком. І от зараз це вже тут змонтовано. Тут маємо ось тут моторчик, який буде рухати цю головку для друку праворуч та ліворуч. Також ось тут є ціла купа дротів, які я вже також запакував в ось цей такий рукав. Все працює наче, наче все ідеально і наче все так, як вказано на інструкціях. Я також перевірив натяжіння ось цього, ем, як він правильно називається, ременя. Ось натяжіння ось цього ременя. Воно також здається ідеальне. Тому переходжу до наступного кроку і сподіваюсь, незабаром я зможу зробити свій перший принт.
Шостий з восьми кроків складання цього доволі таки непростого принтера завершено. І цього разу маємо всі ці дроти під'єднані, і маємо екранчик під'єднаний, також блок живлення під'єднаний. Як зазвичай, довелося виконувати чимало різноманітних маленьких дій, щоб провести ось ці дроти від плати принтера до блока живлення і до ось цього екрану. Залишилося ще два кроки, і після цього, сподіваюсь, я зможу зробити свій перший тестовий друк. До мене ось тут такий красень від підписника на тестування приїхав, а саме це і п'ять двадцять шість вісімдесят дев'ять четвертої версії. Мабуть, один з найкращих Xeonів четвертої версії саме для того, щоб бавитися в забавки. Але повернемось до мого принтера. Я нарешті завершив останній крок саме складання принтеру, тобто сьому частину його. Тут в мене лежать всі-всі коробочки, гвинтики, шайбочки, все позалишалося. Це все треба буде прибирати, але принтер вже готовий і наступним кроком його треба буде тестувати. Встановлена ця платформа, на якій, власне, буде виконуватися принт, під'єднані всі дроти, ось тут встановлений тримач чи держач для філаменту, чи для пластику, яким буде вестися друк. Ось тут вже закрита коробочка, там стоїть цей комп'ютер, тут Wi-Fi модуль, усі дроти, все під'єднано, моторчики також все під'єднано. Залишилося поставити чи під'єднати ось цю пластину, на якій саме буде вестися друк, і зробити самотестування принтера, і після цього можна спробувати щось роздрукувати. Ось таке от досить незрозуміле відео вийшло. Спочатку в мене була ідея записати весь процес складання цього принтера, але, як виявилося, цей процес займає дуже багато часу і в мене немає можливості це акуратно записати і потім зробити приємний таймлапс. Тому маємо, що маємо. Загалом, що я можу сказати про принтер Prusa M K чотири? Ну, по-перше, те, що це мій перший три де принтер і порівнювати в мене майже нема з чим. Я лише можу порівнювати з дешевими китайськими принтерами, які мають мої колеги. В цьому порівнянні Prusa M K чотири стоїть на один, два або навіть на десять рівнів вище. Загалом принтер відчувається дуже якісним і якість друку помітніше значно краща, якщо порівнювати з дешевими китайськими принтерами, що мають мої колеги. Але, звичайно, необхідно пам'ятати, що це досить дорогий принтер. Окрім того, що він має одні з найкращих технічних характеристик з того, що є зараз в наявності, так він ще й був спроєктований в Європі і виготовлений в Європі. Тобто вартість виготовлення значно більша, якщо порівнювати до вартості виготовлення принтерів з Китаю.
Незважаючи на це, я вважаю, що він коштує кожного євро, що я за нього заплатив. Я був дуже сильно вражений тим, як детально і як гарно прописаний гайд. На жодному з кроків в мене не було ніяких питань, які б я не зміг вирішити самостійно та досить швидко. Також останнім часом, як ви знаєте, я постійно тестую різноманітні китайські продукти, і кожного разу, навіть якщо продукт має якусь більш-менш адекватну якість, знаходяться якісь досить прикрі мінуси, де китайці не продумали, не доробили, не завершили. У випадку з Prusa принтером я не можу знайти жодного такого моменту. Все дуже продумано, дуже якісно, все підходить один до одного, все складається як пазл. Складання цього принтеру самостійно було приємним, зекономило мені десь триста євро, але, звичайно, я витратив чимало часу на це. Аби я лише складав принтер і нічого інше не робив, то, мабуть, і за день я би впорався. Але в моєму випадку я складав цей принтер десь протягом тижня. І ще мені необхідно скласти коробку чи enclosure, в якій цей принтер буде стояти, оскільки мій пухнастий котик постійно намагається сюди застрибнути, особливо коли йде друк. Якщо необхідно знайти якісь недоліки чи нарікання, то саме мій екземпляр Prusa M K чотири має їх два. По-перше, в цій надрукованій детальці отвір для гайки не співпадав з отвором в самій детальці. І коли я намагався закрутити гвинтик, то він потрапляв у металеву раму, і таким чином я змарнував кілька гвинтиків, але врешті-решт я його таки завернув. І ще один недолік – це або довжина цього ременя, або механізм його натяжки. Для того, щоб отримати оптимальний рівень натяжіння, мені довелося закрутити чи завинтити гвинт натяжки до максимуму. Тобто, аби ремень був ще трошечки довший, то мені довелося б його обрізати. А для цього довелося б розібрати весь механізм, де він тримається, трошки його обрізати і потім все збирати заново. Але в даному випадку максимальний рівень натяжіння видає оптимальний результат і принтер працює належним чином. Як буде в майбутньому, можливо, цей ремень трошки розтягнеться і мені доведеться все ж таки виконати цю процедуру, я все ще не знаю. Подрукуємо, побачимо, і після цього я доповім про результати. Ну а наразі найважливіше те, що принтер вже працює на армію, я вже виконав кілька друк армії замовлень, але, на жаль, ці замовлення я не можу відображати до публічного доступу. Але для публічного доступу я можу продемонструвати ось таке кріплення для двох сорокаміліметрових ваглярів на систему живлення материнської плати Machinist X дев'яносто дев'ять P R дев'ять. Цю три де-модель я отримав від мого підписника, за що я йому дуже вдячний. Як вона буде сидіти на материнській платі і як вона там буде триматися за допомогою ось цих додаткових таких гачків, я ще не перевіряв. Але подивимось, потестуємо і сподіваюся, це таке додаткове кріплення допоможе з охолодженням системи живлення. Ну а на цьому це все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось.
Підтримуємо З С У і до наступних відео.